Увечері, коли всі діти лягають спати, до їхньої спальні тихесенько прокрадається добрий Олє-Лукойє. Одягнений він просто казково, проте ніхто не знає, як саме, адже вночі темно і нічого не видно. В руках у нього дві парасольки. Одну кольорову з картинками він розкриває над хорошими дітьми. І їм протягом усієї ночі сняться хороші оцінки, шоколадні батончики «Снікерс» і група «Океан Ельзи». Іншу, зовсім непримітну одноколірну парасольку він розкриває над поганими дітьми. І їм всю ніч ввижаються двійки, манна каша і балет «Ленін у 18-му році». Але мало хто знає, що є ще й третя парасолька, яку Олє-Лукойє уві сні розкриває над учителями. А те, як сплять учителі, і коли вони це роблять, нікому не відомо. Тому Олє-Лукойє часто передає їм сни телефоном.
Алло, так, Олє-Лукойє слухає. Ні, стривайте, як це не наснилося? З ваших слів записано. Свинина нежирна, дві пачки масла і пів кіла сосисок. Ну так, по 143,50. Ні, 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 стривайте. Які ще 13,80? За такою ціною, дорогенька моя, сосиски навіть директору м'ясокомбіната не снилися. А будете перебирати, насню вам на місяць 30-томник Павла Тичини і залишитесь взагалі без сосисок. Алло, Олє-Лукойє, сни на замовлення. А, то це ви норкову шубу замовляли. І що, не наснилося? Ну, знаєте, я такі дорогі замовлення можу тільки частинами виконувати. Давайте так. Сьогодні я вам насню норку, ви туди залізайте, сидіть і чекайте. А я вам туди вже до кінця тижня шубу надішлю. Фу, повний завал. Заходьте.
Доброго дня. Ой, а ви Олє-Лукойє?
А що, не схожий?
Та ні, ми думали, ви як у казці. Маленький, старенький.
Старенький? Які це ви там казки читаєте? Це ви думаєте, так легко сни розносити?
Та ви не ображайтесь, ми до вас по справі прийшли. Розумієте, незабаром День вчителя, а ми хочемо і нашим вчителям щось незвичайне подарувати. Щось таке, що може бути тільки уві сні.
А, то це зовсім інша справа. Оце замовлення так замовлення. Аж приємно виконувати. Якщо ви хочете таке, що тільки уві сні. Ось! «Тисячу і один урок Шахерезади». Найкращий вчительський серіал. Я думаю, це саме те, що вам потрібно.
Талмуд бардак!
А в мене журнал не заповнений.
Вах, Турсун заде.
Дуже погано, не зносити тобі голови.
Кукіш, чувак.
Неперекладна гра слів.
Зульфія, айда урок.
Зульфія, пішли на урок.
Паштет урюк.
А може, спочатку до їдальні?
Урюк кирдик.
Їдальня сьогодні не працює.
Шайтан!
Дуже прикро.
Гарем курдюк торчок.
Дівчата, здається, у мене нежить.
Якши синдром.
Таке трапляється.
Тупак ішак.
А ти не брешеш?
Ось вам хрест.
Клянуся Аллахом.
Тоді чалма кирдик.
Плакала твоя вища категорія.
Ханума тупто.
Тихо, завуч іде.
Рем, шикуйсь.
Доброго дня, колеги.
Кранти базар.
Послухайте мене уважно.
Гульчатай, кирдик.
Гульчатай захворіла.
Що, курдюк торчок?
Що ж це за епідемія?
Башка, бабах.
В неї простуда.
Уруш-шатал.
Хто піде на заміну?
Ту-ту, чух-чух.
Я не можу, в мене екскурсія.
Караван сарай.
А в мене батьківські збори.
Шахерезада, айда ішак.
Шахерезадо, значить, підеш ти.
Раз ішак, два ішак.
Що, знову я?
Акіто, дід Бабай.
Ну не Пушкін же.
Аллах Акбар.
Хай живе директор!